Продається дві земельних ділянки в селі Скнилів в обжитому районі. Я зараз покажу, щоб ви розуміли, наскільки це обжитий район. Це центральна дорога села Скнилів. Ділянки, що продаються, знаходяться в першому ряді. Оце є обжитий район. А ділянки, які продаються, знаходяться в першому ряді. Площа ділянки 15 сотих. Це є перша житлова ділянка, яка продається. Розміри ділянки 25 метрів на 60. Оце приблизно десь її межа закінчується ось тут. І друга житлова ділянка, от вона. Також 15 сотих, 25 метрів ширина, 60 метрів довжина. От. І от поруч біля ділянок вже навіть є продуктовий магазин. Це є ділянки повністю в обжитому районі, в першій лінії від центральної дороги в селі Скнилів. Можна купити одну ділянку, а можна купити дві разом. Дві вони одинакової площі, 15 сотих. Одна і 15 соток інша. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.